Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Сьогодні хочу вам показати дві прекрасні акції, в яких були чудові зрозумілі патерни, чіткі фігури трейдингу і просто прекрасне співвідношення ризик до прибутку. Перша акція — це в нас Triple V. По денному таймфрейму вона вже кілька днів відкривалась з гепами і падала. І ось саме 7 числа, в середині дня у нас з самого ранку був дещо нервовий хід у неї. Вона ось такі сквізи небезпечні пускала вище, намагалась її відкупляти, але в акції вже було активне правило SSR, і якраз такі акції торгуються трошки по-іншому. В них ми зазвичай шукаємо моменти, коли акція трошки затухає і починає формувати дуже вузькі зрозумілі проторговки там, на лоу дня чи десь от в районі лоу дня. Відповідно, перший сигнал, що в акції щось буде цікаве, у нас був близько 10:00, коли от акція дуже швидко затухла і на цифрі там 39.20 сформувала ось цю вузьку проторговочку. Тут в цілому ще точки не було, але вже було розуміння, що от акція може ходити зрозуміло і з таких точок падати нижче. Тоді її потрібно було виписувати на окремий графік і слідкувати більш пристальніше. Акція знайшла зону підтримки 39.00, від неї її намагалися відкупати. В цьому ренжі акція повільно, але все-таки проходила трошки вище з кожною вершинкою, там з 12.45 акція все-таки пройшла нижче і закріпилась на своєму лоу дня. Саме в цих проторговочках ми могли набирати позицію. Ризик тут був би приблизно 30 центів. Для 500-700 акцій тут вистачало і часу, і можливостей, щоб зайти. Першу ціль тут можна було брати 38,50. Оце досить таки невелика ціль, враховуючи ціну акції, тому тут, скоріше все, на 38,00 треба було орієнтуватись. Після цієї вузької проторговки з лоу дня просто камнем почала падати і досить таки швидко до 38,00 дійшла. Тут можна було або виходити відразу всією позицією, або трошки почекати і приблизно о 14:30 вийти по 38,15 от за ось цим невеличким ренжем, який сформувався перед цифрою 38,00.
Тобто тут 30 центів ризик, 80 центів прибуток. На 5-хвилинному таймфреймі у нас картина ще більш чіткіша. Тут взагалі дуже чітко видно 39 рівень і потім 38,75 low дня, з якого акція полетіла нижче. Тільки один нюанс був, що акція дуже сильно падала і в неї було активне правило SSR. Для трейдерів, які такі стратегії не часто торгують, це от могло завадити їм там набрати великий об'єм. Але як мінімум 100-200 акцій тут можна було брати. Наступна акція EYE. Денний таймфрейм дуже схожий до Triple V, відкриття з гепом вниз і спроби акцій з самого відкриття відкупатись. Проте до 10:30 акцію досить таки сильно розпродали, і вона знайшла свою зону підтримки по цифрі 12.00, яку утримували, і формувався досить таки широкий рендж, там в діапазоні від 12.00 до 12.35. Тобто вже з 10:30 по 11:30 ми цю акцію повинні були точно знайти і виписати на окремий лист і розмістити на окремому графіку, більш пристальніше за нею слідкувати і очікувати, як вона себе поведе, коли вона з цього ренжа буде виходити. Перед виходом з цього ренжа в ній почали формуватись ось такі вузькі проторговочки. Це явний признак, що в акції подібні ситуації відпрацьовують. Тим більше в акції був SSR, це от якраз наша стратегія, яку сьогодні розглядаємо. І після виходу з цього ренжа акція в обідній час сформувала нову проторговку, вже вужчу, рівень 12.00 став дзеркальним. То вже можна було набирати позицію. Найкращим варіантом були б лімітні ордери по цифрі 12.00 чи там 12.05, 12.03. Набирати позицію можна було почти годину. По ризикам тут був ризик 15-20 центів, тобто якраз за ось цю вузьку проторговку на лоу дня. Розраховувати ми могли як мінімум 11.50, ціль перша, і 11.00 друга ціль дальня. Але в будь-якому випадку висиджувати потрібно було по 5-хвилинному таймфрейму. В акції в нас не було ніяких сквізів, якихось загрозливих свічок, де можна було передчасно вийти. Відповідно, при підході до 11:50 акція методично сповзала нижче, тому тут можна було тейк-профіти навіть повідміняти.
і вже очікувати там наступну ціль 11.00 чи от переставити стопи там трошки вужче за попередні вершинки. Акція дійшла до цифри 11.00, а тут вже треба було точно виходити, тому що круглі цифри вони і сильніші, і, як правило, це вже от закінчення руху, тому що у нас кінець робочого дня. Тому тут можна було більшу частину позиції закривати або й повністю її покрити. А якщо хотіли б ще потримати і там на останні 10 хвилин зловити якийсь рух тривалий, то от якусь 1/3 позиції можна було залишити, проте акція нам не дала багато дозаробити, то буквально по 10.90 ви б виходили, якби залишились там до 15.58, наприклад. В цій акції ризик 20 центів, а забирали ми 100 центів. Тобто взагалі 1 до 5 це от дуже гарне співвідношення ризик до прибутку. А тим більше, що на 5-хвилинному таймфреймі у нас чудово проглядався ось цей рівень 12.00. І тут ще краще було видно ось це формування цієї вузької проторговки на самому лоу дня. Тобто тут було дуже все зрозуміло з патерном. Потрібно було тільки мати сміливість там поторгувати не 100-200 акцій, а, наприклад, 700, 900 чи навіть 1500. З ціною акції 12 доларів це досить таки невелике BP потрібно, щоб набрати тут гарну позицію. Оскільки ринок у нас коректувався, то, як бачите, акцій із правилом SSR у нас побільшало, і вони дуже зрозумілі, дуже чіткі. Тобто не завжди в інтрадеї можна знайти такі зрозумілі чіткі фігури, такі зрозумілі дзеркальні рівні. І що головніше, акції в нас відпрацьовують і по цілям. Вони йдуть і дають співвідношення там мінімум 1 до 3 чи 1 до 5 там ризик до прибутку. І цим потрібно зараз користуватись, поки ще звітний період, поки ця стратегія досить таки гарно відпрацьовує. Дякую за увагу.